Доброго ранку всім. Сьогодні будемо сніданок варити. Овсянка. Раз, два, три, чотири ложки. Це мені буде порція мені і моїй донечки, бо більше ніхто у нас не їсть. Да, на стакан води висипаю чотири ложки овсянки промитої. Будемо варити. Так, ще трошки посолю зараз. І буду на маленькому вогні варити. Солі трішечки. Потім вкину ще масло, тому що овсянка на воді, не без молока. Овсянка наша зварилася. Будемо зараз снідати. Такий у нас сьогодні сніданок. Така смачненька. З маслом. Кинула ще масло. І все. Чудовий сніданочок. Приємного апетиту. М. Смакота. Вівсянка, яєчко, листочки салату.
Мама, я теж твоє буде.
М, да. І твоє теж. М, да. М, смакота. Це у нас сніданок такий.
Да.
У мене кава ще, а у Надюші компот. Так що снідайте з нами.